Ей йоу, усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Наш серіал з прев'ю продовжується, і сьогодні ми будемо розглядати Міннесоту Тімбервулвз. Нагадаю, що від вашої активності залежить регулярність виходу відео, тому протискаємо великий палець догори, підписуємося та ставимо дзвіночок, а також ділитесь з друзями, це дійсно важливо та дуже допомагає, що в свою чергу мотивує мене. По традиції смачного, якщо ви їсте, а якщо ні, то беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Let's go! Переважна більшість людей, особливо з числа заокеанських аналітиків, ще по ходу минулого сезону поховала Міннесоту у її оновленому вигляді. Звісно, на це були вагомі причини. Руді Гобер, як в тій казці про Попелюшку, будучи всю свою кар'єру в Юті каретою, після настання 12-ї ночі та переходу в Міннесоту перетворився на велетенський гарбуз. Його і важко нести, і шкода кинути. Гоберу важко далась в перший сезон адаптація. Він пропустив тренувальний табір перед початком минулого сезону, а також частину предсезонних ігор. Руді виглядав наче чужорідне тіло на старті сезону. Не зміг налагодити відносини з Діанджело Расселом, йому бракувало в команді досвідченого розігруючого, який міг би розкрити його і так обмежені атакувальні здібності. Через травму Карл Ентоні Таунса більшу половину сезону він провів у якості сольного центрового, що в принципі мало б піти йому на користь. Але це навпаки негативно відобразилося на малюнку гри команди в цілому і того, що було заплановано. Я вже мовчу про кінцівку сезону, де Гобер почав не просто конфліктувати, але й за допомогою стусанів вирішувати непорозуміння з партнерами. Через його сутичку з Кайл Андерсоном французького центрового дискваліфікували на поєдинок плей-ін проти Лейкерс. Його стало шкода кинути ще й в тому плані, що не пройшло і декількох місяців, як його обмін охрестили одним з найгірших в історії. Оскільки Юта на рівному місці розжилася прямою заміною Гобера у вигляді молодого Вокера Кеслера, так ще й окрім нього 4 піки першого раунду, та ще кількох гравців, яких вони також конвертували у активи. В якійсь мірі Гобера стало неможливо кинути, а його вага у вигляді контракту почала грізно та невблаганно нависати над і без того тендітною платіжкою Timberwolves. Але попри це все, особисто собі я дав шанс з Міннесотою. Я все ще хочу побачити, як цей колектив проведе свій перший повноцінний тренувальний табір, пройде предсезонні ігри і увійде в сезон без травм.
І тільки після цього можна буде робити висновки стосовно подальших перспектив теперішнього ростеру клубу. До позитиву я б відніс серію проти Нагетс. Особисто для мене було неозброєним оком помітно, що саме серія проти Міннесоти далась найважче ніколи Йокічу. У нього вперше в кар'єрі у серії плей-офф відсоток влучань двоочкових кидків впав нижче 50. На це, очевидно, вплинула наявність під кільцем Гобера та Таунса, яким вдалося скувати дії найкращого у світі гравця. І це ще в серії були відсутні Джейден Макденіелс та Нас Рід, які точно були б не зайві, тим паче в протистоянні з тим ж самим Денвером. Та й не тільки з Денвером, адже будь ці гравці присутні у поєдинку проти Лейкерс, не дискваліфікуй себе по дурості Гобер перед протистоянням у плей-ін, саме Міннесота могла б теоретично вийти у плей-офф з сьомого місця, попасти на підрозібраний Мемфіс, а далі, звісно, спекуляції на тему «якщо б баба була дідом», далекі від конструктиву. Втім, все могло б скластися для Міньки зовсім по-іншому. Так це відчуваю і розумію я, так це відчувають і розуміють гравці. Саме тому, я гадаю, тільки після закінчення майбутнього сезону можна буде робити висновки на рахунок правильності обміну Гобера та доцільності продовження тактики з двома вежами. Міннесота, як на мене, володіє всіма інструментами для того, щоб боротися і вийти переможцем з будь-яким колективом Західної конференції. Її гравці атлетичні, здоровенні. Окрім цього, з кожним роком все сильніше і сильніше лунають голоси людей, які стверджують, що Ентоні Едвардс не просто перспективний малий, який скоро стане франчайзом Міннесоти, але й гравцем, який має перспективи стати одним з кращих, якщо не кращим гравцем всієї NBA. Молодий, талановитий, атлетичний гравець вже минулого сезону продемонстрував вражаючий стрибок. Вперше поїхав на матч всіх зірок.
We were able to add two All-Stars this year. League called Anthony Edwards.
В середньому набирав майже 25 очок, 6 підбирань, 4,5 передачі, 1,6 перехоплення, 0,7 блока та 37% з триочкової при більше 7 спроб за гру. В серії проти Нагетс за 5 матчів практично набирав 32 плюс 5 плюс 5 і виглядав як людина, яку дуже важко зупинити. На баскетбольному майданчику він робив практично все, що хотів, а йому всього лише 22 роки. Окрім Едвардса, не можу не згадати про прогрес Джейдена Макденіелса, який став справжнім оборонним відкриттям минулого сезону. Аргументовано претендував на потрапляння в оборонну збірну NBA. За інформацією інсайдерів, ріст Джейдена тепер становить 6 футів 11 дюймів. Його заміри розмаху рук наразі невідомі, але вони були в районі 7 футів ще минулого сезону.
порівняно з яким він виріс на 2 дюйми. Відповідно, якщо ця машина виросла в рості, то і в розмасі рук він додав. За ним точно потрібно буде слідкувати. Ще одного монстра Міннесота придбала на драфті – Леонард Міллер, який габаритами дещо схожий на Макденіелса. Минулого сезону в коледжі набирав 18 плюс 11 плюс 1 блок. Його порівнюють з худим Полом Мілсепом, хоча Міллер не настільки добре зарекомендував себе як оборонець, проте в атаці доволі здібний. Атлетичний, як на свої розміри, добре володіє м'ячем. Звісно, пробитися через ротацію Гобера, Таунса, Ріда, з якими він боротиметься за хвилини, буде нелегко, але потенціал у цього хлопця чудесний. Також команду поповнили Шейк Мілтон та Трой Браун Джуніор, які хоч ніколи зірок з неба не хапали, проте у своїх попередніх колективах були міцними рольовиками. Повторюсь, саме майбутній сезон дасть відповіді на те, якою насправді є Міннесота, і які перспективи та стеля є у цього клубу. До мінусів я б відніс те, що майбутній сезон водночас і стане останнім для цього ростеру. Просто по причині зарплатної відомості. У вовків наступного сезону вже зайнято близько 150 мільйонів гарантованими контрактами в платіжці. Опцію команди можна скинути більше 10 мільйонів контрактами Мілтона, Брауна та Вендела Мура. Але це без урахування контрактів Конлі, Андерсона та того ж таки Макденіелса, яких, я гадаю, Міннесота захоче продовжити. І з великою долею ймовірності їм таки доведеться прощатися, скоріш за все, з Таунсом. Оскільки Едвардс обміну не підлягатиме, а ціна Гобера навряд чи повернеться до свого пікового стану. Відповідно, саме Таунс є логічним вибором на вихід. Я неодноразово це вже натякав у своїх попередніх відео, тому часу їм буде предостатньо, щоб впевнитися у тому, працює тактика з двома вежами, а навіть якщо і працює, то для цього діла було влітку виписаний новий контракт Назу Ріду 42 мільйони на 3 роки, який до того ж непогано підміняв Ката, поки він відновлювався від травми. Тому цей трейд неминучий з міркувань повернень активів у вигляді молодих гравців чи драфт-піків, які були злиті в унітаз за французьку палку, або ж у більш підходящих гравців для допомоги Едвардсу. Але це, в принципі, може почекати і до літа. Підсумовуючи, Timberwolves цілком можуть поборотися за вихід у плей-офф, вірогідніше через плей-ін, як це було минулого сезону. А що ви думаєте на рахунок майбутнього вовків? Чи здатен Едвардс вирости у суперзірку? Та чи потрібно обмінювати Карл Ентоні Таунса? Залишайте ваші думки у коменти, це важливе паливо для просування відео. Підписуйтесь на всі ресурси Basket Moves, там активність регулярна і завжди є багато чого цікавого. А на цьому все. До скорої зустрічі. Мир!